Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За попередніми даними, після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 500 кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російський чобіт. Поряд із нашою територією потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Також Дуда поручив генералам розпочати підготовку пілотів України на західних винищувачах, які Польща надасть із свого резерву. Президент Польщі висловив упевненість у тому, що українські збройні сили прагнутимуть бути на рівні стандартів НАТО і тому захочуть використовувати винищувачі F-16. Навчання України пілотів є важливим і цілком необхідним, підкреслив він. Дуда зазначив, що зробить все для цього. Нагадаємо, виступаючи у Варшаві перед поляками та українцями з нагоди візиту президента України Володимира Зеленського, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що у деяких країнах втомилися від війни Росії проти України. Трансляцію вів Офіс президента України. Свобода, суверенітет, територіальна цілісність, демократія, солідарність – це фундаментальні цінності для вільного світу. Але вільний світ повинен щодня доводити, що це не порожні слова. Я говорю про це не випадково, тому що в багатьох країнах після більш ніж 400 днів війни зростає втома, виснаження і зневіра. Виникає спокуса, підживлювана російською пропагандою і дезінформацією. За всяку ціну якомога швидше домогтися перемир'я, укладення невигідного для України миру з Росією, який по суті полягатиме у тому, що Росія і надалі займатиме землі, які зараз окупує, сказав Дуда. Президент Польщі наголосив, що Варшава ніколи на таке не погодиться. Політика поступок і покірності щодо Росії, політика президента держави-агресора РФ Володимира Путіна велася роками, принесла отруйні плоди. Потрібно нагадувати, що її результатом є сьогоднішня агресія і тисячі невинних жертв. Тільки Україна має право вирішувати, на яких підставах проводити мирні переговори. Єдина умова, якої світові лідери повинні вимагати від Росії – повне виведення військ за межі міжнародно визнаних кордонів України, пояснив він. За словами Дуди, ні про які переговори та рішення над головами українців не може бути й мови. Якщо хтось у світі починає зі мною таку розмову, я відповідаю: ти був у Бучі, ти був у Бородянці, ти був в Ірпені. Не був? Їдь туди і скажи людям, чиїх близьких катували, вбивали, гвалтували. Скажи їм прямо в очі, що жертви їхніх близьких, що їхні страждання не мали значення, що все буде як і раніше. Я вам кажу, ні, не може бути так, як колись, і не буде. Україна сама вирішуватиме про себе тепер і завжди. А ми будемо стояти на сторожі цього, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.